Підсумовуємо тиждень, що минає, говоримо про головні події останніх 7 днів. Мої вітання. За результатами перевірок від посад відсторонено 25 керівників державних підприємств «Укроборонпрому». Попереджена крадіжка – 631 мільйон гривень. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час візиту на Львівський бронетанковий завод. Також глава держави запевнив, що Національну академію сухопутних військ у Львові не закриватимуть, а надання Харківському факультету статусу інституту ніяк не зачепить львівський навчальний заклад. Президент зазначив, що сухопутна академія лише за останній рік отримала 90 мільйонів гривень. Які ще важливі меседжі пролунали з вуст президента у Львові, продовжить Марта Янко.
Напередодні візиту президента України затримали директора Львівського бронетанкового заводу Романа Тимківа, його заступника та низку посадовців. За даними Національного антикорупційного бюро, керівництво підприємства причетне до закупівлі вживаних моторів до танків Т-72 замість нових.
Якщо він корупціонер, це в повній мірі відноситься до діючого керівництва заводу. 2 місяці працювали правоохоронні органи. Саме сьогодні робляться відповідні процесуальні дії.
Петро Порошенко також повідомив, Львівський бронетанковий завод має отримати 920 мільйонів гривень. За його словами, 20 тактичних бойових колісних машин «Дозор-Б» також готуються до відправки у війська, так само, як і новітні ракети, засоби радіоелектронної боротьби, новітні дрони. Уся ця техніка є вкрай необхідною для зони АТО.
Це не лише на танки, не лише на пожежні машини. 20 дозорів, які знаходяться за моєю спиною, будуть також готові до відправки війська. І мені дуже приємно чути позитивні відгуки від військових про якість вашої роботи.
Олександр працює на Львівському бронетанковому заводі понад 20 років. Розповідає, що вже третій рік працюють у посиленому режимі, аби забезпечувати технікою військових на передовій.
Ми практично працювали на початку до 12-ї, до першої ночі, деколи і по ночах. Коли вже трохи техніки переробили, вже пішли, скажімо так, більш-менш стабільність у роботі. Все рівно завод продовжив працювати у дві зміни практично, без вихідних.
А от щодо перенесення Львівської національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, то жодних трансформацій чи реформування не буде, наголошує гарант держави.
Жодного курсанта Жодного викладача, жодного військового, жодної учбових механізмів ніхто не забере, і я не дозволю це зробити разом з міністром з академії. Нам потрібно більше танкістів. І де, як не у Львові, виховувати не тільки фахівців, але й патріотів.
Під час свого візиту глава держави оглянув нову техніку та поспілкувався із працівниками бронетанкового заводу. Марта Янко про тиждень.
Додаткові кошти. Цього тижня Львівщині виділили 50 мільйонів гривень із резервного фонду держбюджету для впорядкування сміттєвих полігонів області. Крім того, в четвер на позачергову сесію зібралися й обласні обранці. Дискутуючи, вони все ж затвердили програму поводження з відходами у Львові на період до 2019 року. Та поки депутати голосували, сміття зі Львова продовжували вивозити. Ще на початку цього тижня мешканці скаржилися на гори сміття, що вже другий місяць не вивозять з-під їхніх помешкань. А вже до кінця тижня ситуація вкрай змінилася. Львів повністю очистили від перенакопичених відходів. Більше розкаже Оля Тимуляк.
Сміття із контейнерних майданчиків, що на Хімічній, не вивозили вже місяць, коли на дворі спека, сморід чути аж у сусідні двори.
Сморід, бруд, це неможливо, люди живуть і напроти їхніх вікон така грязюка. Це просто неможливо.
Скільки у Львові перенакопичних майданчиків, достеменно невідомо, адже у міськраді й обладміністрації цифри станом на початок тижня відрізнялись.
Станом на сьогодні 200 не просто критично, а жахливо критично переповнених майданчиків.
На сьогодні, за даними перевізників, залишилось перенакопичені 56 майданчиків.
А вже до кінця тижня ситуація повністю змінилась. Обласні чиновники прозвітували, перенакопичних майданчиків у Львові немає, окрім перевантажувальної станції сміття «Північна», на якій назбирались 4 тисячі тонн відходів. Вивезти їх обіцяють впродовж місяця.
На сьогодні повністю всі перенакопичені майданчики міста Львова прибрано. І на сьогодні усі перевізники виходять на поточне прибирання сміття. За час, поки обласна державна адміністрація здійснює координацію вивезення сміття з міста Львова, загалом вивезено 12 тисяч тонн відходів.
Поки сміття вивозили, обласні депутати цього тижня затвердили програму поводження з ТПВ у Львові на період до 2019 року. Вона передбачає, що ЛКП «Львів спецкомунтранс» тимчасово підпорядковуватиметься ОДА, а впродовж 3 років Львівська міськрада передасть обладміністрації 600 мільйонів гривень. Цьогоріч обласний департамент ЖКГ отримає перший транш – 150 мільйонів.
150 мільйонів гривень, котрі міська рада, враховуючи, що вона не дає собі раду з вирішенням питання твердих побутових відходів, передає це В управління Львівської обласної адміністрації. Вони підуть не тільки на вирішення проблеми, пов'язаної з транспортуванням і захороненням твердих побутових відходів. Ці кошти також будуть використані по меморандуму, котрий був підписаний раніше. Нагадую, що це відбулося 21 квітня 2017 року, і вони будуть використані в тому числі для задоволення соціально-економічних потреб окремих громад, котрі простягнули Львову у важкій ситуації, підтримали його своїм плечем.
Якщо 600 мільйонів гривень буде замало, міськрада повинна додати ще для потреб тих громад, які прийматимуть львівські відходи. Однак у міськраді пояснюють, що і так переплачують.
За тонну середня ціна захоронення 200 гривень. Це платить перевізник, то, що збирається з мешканців. І плюс була субвенція 870 гривень. Ці 870 гривень розбивалися на дві частини. 30% ОДА і 70% Львівська міська рада. Таким чином, частка Львівської міської ради складала через субвенцію 560 гривень. Даючи 150 мільйонів на півроку, по тій кількості сміття, яка вивозиться, ми вже дали 1500 гривень за тонну. Розумієте, там було 500, 560, ми дали вже 1500. Нам кажуть, дайте ще. На що?
А тим часом львів'ян закликають сортувати відходи. Відтепер на сміттєвому майданчику кожен контейнер відповідатиме за певний тип відходів. Загалом їх є 4 – це органіка, пластик, скло та змішані відходи.
В першу чергу перевізник буде брати з того ящика, де написано органіка, тобто там, де найбільш чути ті відходи. Раз на тиждень машина спецкомунтрансу буде об'їжджати всі контейнерні майданчики і забирати пластик і везти на вулицю Пластову. Там у нас є підприємство Європет, називається так, і те підприємство його буде переробляти.
Однак львів'яни кажуть, головне, аби самі мешканці були свідомі та почали сортувати сміття у себе вдома.
Вони все в один ящик кидають. В них нема чиї відходи від, от не раз дивишся, і обрізки якогось паркету, і ще щось, все в одному тому.
Може, люди як привикнуть, от, і будуть сортувати.
Такі маркування є уже на майданчиках Сихівського та Шевченківського районів, проте їх обіцяють розмістити в усіх районах Львова. Сортування, кажуть експерти, допоможе місту зменшити кількість відходів та стабілізувати сміттєву кризу. Ольга Тимоляк та Анастасія Бахур. Про тиждень.
В Україні цього тижня стартувала вступна кампанія 2017. Вистоювати черги у прийомних комісіях вже не треба. Подати заяву на вступ можна лише в електронному вигляді в веб-кабінеті. Зареєструватися в такому можна до 25 липня. Кожен абітурієнт має можливість подати 9 заяв на 4 спеціальності. Це можуть бути як заяви до одного університету, так і в різні навчальні заклади. Однією з основних особливостей цьогорічної вступної кампанії стануть коефіцієнти – регіональний, галузевий і сільський. Олена Данило про всі тонкощі цьогорічного вступу.
Мар'яна вирішила реєструватися відразу у виші, вірить, що так надійніше.
Хочу подати заяву в електронній формі. Подаю на психологію, міжнародні відносини, регіональні студії та суспільні комунікації та екологію.
Цьогоріч подати документи можна виключно в електронному вигляді через особистий кабінет. Подавати в письмовому вигляді повинні лише пільговики.
Так як я пільговик, мені потрібно було зібрати багато документів, що підтверджують мої пільги. Це також зайняло багато часу.
Зареєструватися онлайн можна і в університетах. Тут працюють волонтери, які допомагають вступникам.
Більшість студентів хоче перестрахуватися, щоб знати, напевно, що їх документи прийняли, як саме зробив, що вони десь не помилилися. Здебільшого також приходять часто батьки чи якісь родичі, які хочуть впевнитися, як вступити, запитують завчасно. Люди були, але невелика кількість. Здебільшого допомогти мало чим вдається консультацію, хіба що словесно, бо зараз просто дуже великий наплив студентів.
Та в перший день мало кому вдалося подати заяву. Головна причина – технічні проблеми.
Вступники вже проінформовані, що подавати заяву можна в електронній формі, але і тих подати поки що не можуть, бо в перший день є проблеми з роботою єдиної державної бази з питань освіти.
Зараз дуже, як сказати, завісає сайт для реєстрації як персональних кабінетів, так і подачі електронних заяв. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що зараз перший день подачі заяв вступниками.
А от Микола подавати документи в перший день не хотів, тому прийшов через 2 дні. Зайти в особистий кабінет йому вдалося, а от подати заяву складніше.
Зразу прийшла підтвердження на мою особисту пошту, і все, я підтвердив, і кабінет був зареєстрований.
Волонтери, які допомагають абітурієнтам, кажуть, що система працює з перебоями постійно. Досить часто вона перестає працювати на останньому етапі, коли вже всі дані введено.
Вдалося зареєструвати дуже мало людей, тому що система дуже погано працює. І сьогодні дві дівчинки зареєструвалися. Взагалі дуже багато проблем виникає з тим, що неможливо створити, тому що проблеми з сертифікатами ЗНО і з атестатом не сходиться.
Триватиме подача документів до 18 години 26 липня. Оприлюднення рейтингових списків зарахування за результатами зовнішнього незалежного оцінювання має відбутися не пізніше 12 години 1 серпня. Олена Данило, «Про тиждень».
У Львові стартував набір в патрульну поліцію. Свої заяви кандидати можуть подавати на офіційному сайті відомства. Усього відкрито 384 вакансії. Таким чином, управління хоче збільшити кількість патрулів, а також дати можливість теперішнім інспекторам піти на підвищення чи до інших підрозділів Національної поліції. Адже зараз інспектори патрулюють не лише вулиці міста, а й траси державного і міжнародного значення. Також майже в 4 рази збільшилася кількість викликів. Загалом конкурс буде складатися із декількох етапів: подання заяви та необхідних документів, тестування, медичного обстеження, перевірки фізпідготовки та співбесіди з поліцейською комісією.
Перше – це громадянство України.
Вік від 20 до 35 років, повна загальна середня освіта або вища. Вища освіта не є обов'язковим фактором в наборі. Наявність посвідчення водія категорії Б і готовність до того, що поліцейського можуть перевести служити в будь-яке місто на території України.
Ми на дорогах втрачаємо більше людей, ніж на війні. Десь, напевно, недостатній контроль на автошляхах наших також є причиною цього. Тому його потрібно буде посилювати. І якраз я думаю, що завдяки цьому набору ми зможемо ущільнити наряди більше і надавати якісніші вже послуги.
Триватиме відбір до 11 серпня. Тим часом охочі стати полісменами розповідають, найбільше їх приваблюють у професії можливість кар'єрного зросту та заробітна плата.
Я з дитинства хотів піти в міліцію працювати, але по сімейним обставинам аж дотягнув аж до сьогоднішнього дня. Хочу реалізувати себе для нашої держави.
А про інші не менш важливі події тижня, що минає, дивіться далі в короткому огляді. Постраждалі, які отримали опіки у маршрутці, отримають компенсацію, адже всі вони були застрахованими. Про це повідомили представники перевізника. Нагадаю, на Львівщині в Турківському районі перегрілася система охолодження в рейсовому автобусі. П'ятеро людей постраждали. Як пригадують пасажири, маршрутка саме рухалася вгору, коли рідина в системі закипіла. Салон охопило гарячою парою. В автобусі їхало близько 40 людей. У Турківському відділку поліції відкрили кримінальне провадження через порушення правил експлуатації автобуса. У Львові відбувся круглий стіл громадських рад Луганської, Донецької та Львівської областей. Представники цих регіонів обговорили перспективи розвитку громадського сектору в Україні, питання децентралізації, а також можливості співпраці між областями. Делегацію зі Сходу ознайомили з роботою об'єднаних територіальних громад та фіскальною службою Львівщини. У Львові біля університету імені Івана Франка розпочалися археологічні розкопки. А все заради того, аби дізнатися, чи можливо там розпочинати реконструкцію площі та будувати підземний паркінг. Триватимуть ці роботи близько 2-3 місяців. Вже опісля в місті розпочнуть реалізовувати проект реконструкції площі та оголосять інвестиційний конкурс. У Львові проведуть експертизу технічного стану монумента слави. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Львівської міськради. Фахівці розпочнуть свою роботу вже наступного тижня і лише після їхнього висновку вирішуватимуть подальшу долю пам'ятника. Раніше спеціальна комісія провела візуальне обстеження. Внаслідок цього обгородили частину монументу, що є аварійною. У Львові відбувся вечір пам'яті до 80-ї річниці з дня народження Івана Геля. Захід відбувся у музеї-меморіалі «Тюрма на Лонцького», де Іван Андрійович відсидів під слідством за боротьбу із радянським режимом. Рідні згадують, що до останніх днів він боровся за незалежність і казав, що щасливий від того, що побачив результати власної боротьби. За свої переконання він провів 16 років в ув'язненні та ще 5 років на засланні.
У Львові показали портрети людей, які пережили Голокост. Експозиція відкрита для відвідувачів в музейному комплексі «Територія терору». Виставку створив італійський фотограф, який проживає в Німеччині, Луїджі Тоскано. Там експонують 200 портретів. Побачити експозицію всі охочі можуть до 10 вересня. Вхід вільний. У Львові стартувала акція оновлення старих лавок у парку культури. Відтепер кожен охочий зможе зробити для міста подарунок у вигляді лавочки. На них розмістять металеві таблички, де буде написано побажання, привітання або ж будь-яка інформація, яку захоче сам автор. Вартість встановлення такої лавочки – 2000 гривень. Замовити її можна в адміністрації самого парку. Ігри нескорених стартували на Самбірщині. В селі Сприня, на історичному місці, де була створена Українська головна визвольна рада, впродовж 6 днів майже 200 юнаків та дівчат зі всієї України проходять справжній військовий вишкіл. На команди чекають 9 випробувань. Це строєва підготовка, подолання смуги перешкод, повстанська пісня, перетягування линви, стрільба з пневматики. Окрім змагань, військовослужбовці з Самбірського району навчатимуть молодь надавати першу медичну допомогу та поводитися в надзвичайних ситуаціях. В місті триває «Ніч у Львові». Цьогорічний фестиваль підготував 100 подій під гаслом «Від Ренесансу до сучасності». Культурні, мистецькі та освітні заклади працюють вночі з 14 до 16 липня. Цього року вперше відкрився університет Франка. Крім того, проводять традиційні заходи в підвалах храму Преображення Петра й Павла, а також задіяні підвали ратуші та Шевченківський гай. Медики швидкої допомоги Львівщини щодня поспішають на свої виклики – рятувати чиєсь життя. У службі кажуть, медикаментами забезпечені в повному обсязі, а ось із транспортом проблема. Аби її вирішити, із обласного бюджету цього року придбають два нових автомобілі допомоги класу «Б». А ще цього тижня для лікарів у Львові стартувала українсько-польська школа з екстреної медицини. Фахівці із двох країн вдосконалювали знання фельдшерів швидкої. Більше про стан екстреної медичної допомоги області докладніше журналісти «Про тижня».
Ірина – інструктор із екстреної медицини. Вона ділиться із колегами своїм досвідом та знаннями, як надавати негайну медичну допомогу.
Ми спілкуємося з ними тему реанімації, це BLS, ACLS. Ми відпрацьовуємо прохідність дихальних шляхів, непрямий масаж серця. Так само ми працюємо з дефібрилятором.
Таку школу спільно із польськими медиками для фельдшерів організовують уже 4 роки поспіль. Протягом 2 днів інструктори навчали львівських лікарів, як правильно працювати відповідно до європейських стандартів. Польські колеги дуже задоволені такою співпрацею, кажуть, раді, що можуть поділитися своїм досвідом.
Ми вчимося у вас, ви вчитеся у нас. Саме так ми вдосконалюємо наші системи медицини. Так як ми сусідні країни, ми мусимо бути готові до різних екстрених випадків, які можуть трапитися на нашому кордоні.
Загалом у навчаннях взяли участь 15 львівських молодих фельдшерів.
Дуже цікаво пояснюють. Тут саме важливий підхід до пацієнта, як працюють в Європі.
Ну, як для молодого лікаря я систематизувала свої знання, отримала інформацію щодо нових рекомендацій, з якими працює світ.
А от пані Марія працює диспетчером швидкої понад 20 років. Розповідає, попри усі труднощі, любить свою роботу та відчуває відповідальність за долю кожного пацієнта.
Найважче, коли виклики перевершують кількість бригад. А відповідальність велика. Викликів багато, переживаємо всі на собі.
Аби надавати допомогу усім, потрібно оновити автотранспорт. Зараз на Львівщині на балансі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф є майже 300 авто. З них половина експлуатується понад 10 років, і ще півсотні машин потребують термінового ремонту.
По автомобілях ситуація більш-менш контрольована, але вона, ясно, вона потребує багато зусиль, тому що значна частина автопарку є стара, де машини вже вичерпали свій ресурс, тому їх доводиться доволі часто ремонтувати.
Дуже часто, аби доїхати до точки призначення, швидка долає чимало перешкод. Юрій вже 7 років працює водієм швидкої медичної допомоги. Бідкається, найбільша проблема – це неповага з боку інших водіїв на дорозі.
Денний час, коли заїжджаєш на виклики, корки, а терміново треба доїхати, а там водії поваги не мають до швидкої, їдуть яка, і ще яка підрізають.
Та загалом, попри усі труднощі, на Львівщині екстрена медична допомога працює на високому рівні, переконують чиновники.
Обласна служба екстреної медичної допомоги є дуже потужною службою. Вона має дуже давні традиції. Ми маємо багато дуже висококваліфікованих медичних працівників, як лікарського, так і сестринського, фельдшерського складу. В нас є достатня кількість медичних працівників, які пройшли вишкіл війною, на жаль.
Медики вкотре нагадують, що швидка медична допомога існує для екстрених випадків, проте зараз 70% викликів є фальшивими. Тож лікарі просять не гратися із життям тих, кому справді потрібна допомога. Анастасія Бахур, Марта Янко. Про тиждень.
Дістатися до лісових масивів високо в горах можливо. На Сколівщині активно будують лісові дороги. За 10 років тут проклали 100 кілометрів шляхів. Та на досягнутому не зупиняються, адже це неабияк важливо для пожежної безпеки в Карпатах, а також для розвитку туристичної галузі. Хоч і справа будівництва гірської дороги не з легких. Як її прокладають, дивіться далі.
Площа Сколівського лісгоспу більше 22 тисяч гектарів. Ці ліси багаті на буки, смереки, ялиці та клени. Аби ділова деревина не пропала, її потрібно вивозити. Однак дістатись до місць законних вирубок не так просто.
У нас є тут масиви стиглого і перестиглого лісу головного користування, в основному букове насадження. Тому постала потреба будівництва лісової дороги, щоб ліс вивезти і реалізувати.
Спочатку дерева зрубують, потім облаштовують дорожнє полотно, будують канави для води, а згодом стелять тверде покриття – гравій чи камінь. Будівництво цієї дороги закінчать вже восени. Вона матиме 1,5 кілометра довжини. Дорожнє полотно будує лише один екскаватор.
Можна і 100 метрів зробити дороги за день, можна і 50 метрів дороги зробити.
А від чого залежить?
Від ґрунту, від пнів, якщо буде пень Якийсь великий попаде, то тяжко його розкопати, треба перевернути верх корінням.
Лісові дороги будують й для розвитку туризму.
Тут зараз знаходимося біля урочища Красний Камінь. Це пам'ятка природи місцевого значення. Тут в основному ми ведемо рубки догляду і пов'язані з веденням лісового господарства, де ми прибираємо малоцінні березові насадження.
У Сколівському лісгоспі вже є 112 кілометрів лісових доріг. Загалом ж у лісах Львівщини від 2007 року проклали більше 600 кілометрів шляху.
За 10 років збудовано 609 кілометрів, з них 104 кілометри за рахунок коштів держбюджету і 505 кілометрів за рахунок власних коштів. Кожен рік підприємствами об'єднання управління лісового господарства будується в середньому 80 кілометрів лісових доріг.
Лісові дороги мають важливе й протипожежне значення, адже погасити вогонь високо в горах тоді набагато простіше. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Я ж прощаюся з вами до понеділка. Вірте в себе, бережіть своїх близьких та ніколи не втрачайте надії. Зустрінемося на ТРК Львів.